Пані Ірина, я з усім майже можу з вами погодитися. Я так думаю, радіослухачі будуть зі мною солідарні. Е, я сам, в принципі, не дуже нормально сприймаю таку інформацію, що от я, дивіться, то оператор стоїть, знімає, он режисер сидить, ми вже ніби ось з цими позиками винні якби по тисячу доларів Міжнародному валютному фонду. Хоча я ж то особисто в нього нічого не брав. А з іншого боку, дивіться, от в чому тут якби сама фішка. Не дає Міжнародний валютний фонд кредити під підвищення соціальних стандартів. От не можна звідси гроші взяти і підвищити стандарти.
Да, но при этом деньги берутся тоже не на то, чтобы заработал реальный сектор экономики. Вот возьмем пример европейских стран, например, Германия. Каким двумя несложными, нехитрыми шагами а, Германия на сегодняшний день практически вышла из кризиса. Уровень инфляции, если я не ошибаюсь, в Германии сегодня составляет ноль целых ноль одну сотую процента. А тот уровень инфляции, который сегодня есть в Украине, я даже боюсь вслух называть, чтобы панику не разжигать среди наших слушателей. Так вот, что было сделано? Под государственные гарантии, внимание, ни одного доллара, ни одного евро не было заплачено. Государство прогарантировало банкам, ряду крупных банков, что в случае, если, чтобы они кредитовали малый и средний бизнес. И в случае, если малый и средний бизнес не будет возвращать эти кредиты, государство в определенном объеме на определенную сумму прогарантировало крупным банкам а, возврат этих кредитов. Таким образом, она сразу убила двух зайцев. Заработал малый и средний бизнес и заработала банковская система. То же самое, исключительно государственными гарантиями была практически восстановлена автомобильная отрасль и заработало автомобилестроение. Вы знаете, что в Германии это огромное количество рабочих мест. Таким образом начал работать реальный сектор экономики, люди начинали зарабатывать, тратить, и рынок немножко ожил. И не потрачено было ни одного евро, я подчеркиваю на это. У нас на сегодняшний день огромные суммы берутся в долг у Международного валютного фонда. Вы правильно сказали, я даже думаю, что мы уже все вместе присутствующие должны больше, чем по тысяче долларов.
Ну, я таке чув просто, тому я так і озвучив таку суму. Я чув з інформації, що кожна людина ніби, ніби.
И не видно, вы вот скажите, Сергей, вы оператор, режиссер, все, на кого вы ссылались, вы видите улучшение вашей жизни или вы видите, на что эти деньги потрачены? Вы можете вот сидеть спокойно и понимать, что да, правительство делает сегодня все для того, чтобы вам потом было чем эти деньги выплачивать.
Пані Ірина, я працюю в комерційній структурі, я трошечки, в мене інша, інший, інша лінія, так би мовити, розумієте?
Ну ви ж полі...
Те, що я...
Ну, тим, тим не менш, ви цим переймаєтесь, і вас це, звичайно, турбує, так само, як і усіх наших слухачів і глядачів, оскільки це все не десь там далеко у уряді або у парламенті, це стосується кожного з нас, це наші з вами кошти.
Те... Переймаю, звичайно.
Це все буде покриватися за, счет, за рахунок коштів платників податку.
Зрозуміло.
Тому це не може не турбувати.
Ну, звичайно. Ми слухаємо наступного радіослухача, будь ласка, говоріть.
Алло,
Слухаємо, будь ласка.
це я, да?
Добрий вечір.
Так, це ви.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене, мене звуть Віктор Іванович, я з Хмельницького.
Добрий вечір.
Тільки мене не перебивайте, будь ласка, і не, е, не виключайте. Я нічого дурного не скажу.
Так я хіба тут е, боюсь чи що, Віктор Іванович?
Так.
Будь ласка, говоріть. Тільки не до, недовго, єдине що.
Е, значить, я, я так дивлюся, я дивлюся і ведучий, ведучий, і всі ведучі Радіо Ера. Я люблю Радіо Ера, слухаю часто, часто пробиваюся, але ну, не завжди до кінця.
Угу.
Значить, ви забули, як блокували бютовці там, чи наша Україна, як блокували трибуну. Зараз всі про це мовчать, а той блокуванням добилися розпуску парламенту.
Угу.
А от зараз я одобряю теж партію регіонів, що вони блокують і хочуть такі, ну, щоб їх не мали за дурних там, понімаєте, за якусь приставку. І якщо говорити про президентські вибори, я прихильник, я ска- зразу скажу, я голосував за Януковича і цей раз буду голосувати за нього.
Шановні, давайте так, от ви говорите, не переривайте, ми тут не агітуємо ні за кого, то будь ласка.
Ні,
Людина висловлює свою власну
ні, я не,
Я розумію, пані Ірина.
думку.
я не агітую ні за кого, але щоб ви знали, що єдиний кандидат, який є і буде в списках, це Віктор Федорович.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Давайте вже, знаєте, що називається...
Віктор Іванович, дуже дякую вам за підтримку, і я можу вас переконати, що ви ніколи не пошкодуєте за те, що так відстоїте своє право проголосувати та підтримати свого кандидата. І дійсно, коли Віктор Федорович Янукович стане президентом в цій країні, рівень життя буде кращим. І ви дуже влучно нагадали, і це майже перекликається з нашим минулим запитанням про дуже добру пам'ять, як блокував роботу діючого парламенту, не такого, як зараз, а зі стійкою більшістю, з нормально функціонуючим урядом, з нормально працюючою коаліцією, як намагались задля того, щоб дорватися до влади, помаранчеві сили блокували роботу нормально функціонуючого парламенту. Ми так само про це пам'ятаємо. Тому дуже дякую вам за підтримку і обов'язково приходьте на вибори, побачите, ми переможемо.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите, от я зразу чіпляю, так би мовити, останню вашу фразу, перепрошую перед радіослухачем, дуже коротке буде запитання, пані Ірино. Ви говорите, приходьте на вибори. Я таки чув, що люди, знаєте, хочуть йти на вибори. Ніхто не говорить, що я не піду. Але як тоді пояснити оце прагнення проголосувати проти всіх? Це вибір, це, це е, ефективний вибір, чи результативний буде, е, чи це буде все одно, що не йти туди голосувати?
Йти на вибори, Сергій, обов'язково потрібно. Обов'язково. Задля того, щоб мінімізувати фальсифікації, задля того, щоб виконати свій громадянський обов'язок. Наголошую, всі повинні прийти на вибори і проголосувати за того кандидата, якого вважають найкращим для себе, в якого вірять і з яким оцінюють своє покращення у житті, з яким вони порівнюються. А що стосується того, що зараз слід мобілізувати електорат, це дійсно так, оскільки люди вже зневірились у владі взагалі, вони вже втомилися від оцих кожного року ми ходимо на вибори. І це так само наслідок того, що свого часу блокували парламент і абсолютно незаконно зробили ці дострокові парламентські вибори. Але ж я переконана в тому, що задля останнього рішучого бою люди мобілізуються, прийдуть на вибори, і цьому свавіллю буде покладено край.
Пані Ірино, ви так говорите останній бій, ніби, знаєте, виборами президента життя закінчується.
Ні, життя не закінчиться, але, сподіваюсь, оце таке життя з, з невірою у владу, з таким рівнем соціальних стандартів, з такими мі- мінімальними пенсіями, з таким курсом гривні, воно дійсно закінчиться, оскільки після президентських виборів, коли переможе наш кандидат, всьому цьому буде покладено край.
А якщо не переможе?
Переможе.
А якщо не переможе?
Побачимо.
У нас хвилина до закінчення. Дуже коротке запитання, будь ласка.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Пусть ваша регионалка прокомментирует слова Петра Симоненко, выступая в Донецкой области, о том, что половина партии регионалов, имея в своем собственном кармане ряд предприятий, держит заработную плату на низшем уровне, в то время как вы
Ми зрозуміли, дуже, ми, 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 ми суть зрозуміли. Вона така ж моя регіоналка, як і ваша. Давайте з повагою ставитися до гості нашої студії. Пані Ірина, прошу, будь ласка, те, що не підвищують зарплати ті люди, які могли би це зробити на своїх підприємствах.
Я не можу коментувати ведення бізнесу нашими членами нашої фракції, але що стосується підвищення зарплатні для державних установ, для підприємств, організацій, які отримують зарплатню з бюджету, це саме те, на чому ми наголошуємо, і саме тому ми блокуємо роботу Верховної Ради. Якщо уважно ви перечитаєте законопроект, на голосування за який ми настоюємо, то все це там дуже чітко прописано.
Пані Ірино, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім радіослухачам, хто був з нами. Це була програма «Від першої особи». Її провів ведучий Сергій Дойко. Нашою гостею була Ірина Бережна, народний депутат від партії регіонів, член Комітету Верховної Ради з питань правосуддя.